Друзі, я тут змушена була відбігти по справах, і тому ви бачите, що зараз трішки змінилося освітлення, зникло сонце, скоро в нас обіцяють грозу, тому не дивуйтесь такій зміні картинки. У нас тема все та сама, яка й була. Так, що ще в моєму чарівному пакеті? В пакеті ось такий засіб, який мені дуже-дуже сподобався. Це, повертаючись до теми кавунів, це <laughs> солодкий кавун, шампунь і ополіскувач для волосся із ароматом кавуна. Мені дуже сподобалася сама ідея такої пляшечки. Я, здається, його вже показувала в одному з своїх попередніх відео. Тут така пляшка розділена на два відсіки. В першому відсіку шампунь звідси. І ви перевертаєте, і в другому відсіку це ополіскувач. Як на мене, це супер крута ідея, тому що завжди треба брати дві пляшечки з собою, шампунь і бальзам. А тут вона одна, і це дуже зручно, це одна серія, і це супер класна ідея для подорожів, для подорожей. Тому я вирішила обов'язково спробувати. Ну і аромат кавуна став, знаєте, таким останнім цвяхом, останнім кроком у прийнятті рішення. Тут такий дуже солодкий також аромат. Дуже солодкий, приємний, неприторний, не хімозний, тому я е, залишилася безсилою і взяла цей засіб, буду пробувати, я, якщо чесно, ще не пробувала. Також, що вам хотіла показати, я також вже говорила про ці засоби. Це сонцезахисні засоби, бюджетні, але дуже класні і дієві. Е, називається марка Sanozon. Це марка магазину Rossmann. От саме Rossmann для мене в сонцезахисті лідирує і перемагає D M, хоча D M я також дуже люблю за інші речі. Ми купили дуже багато сонцезахисних засобів. Ось такий засіб, це п'ятдесят ес пі еф для дітей з ефектом проти піску. Якщо ви десь на пляжі, чи на річці, чи їдете на море з дітьми, то дуже такий прикольний дієвий засіб, дитячий, високий ступінь захисту. Написано, що екстра, екстра, як це називається, водо, водонепроникний, водостійкий, так, екстра водостійкий, без запаху і не жирнить шкіру. І дійсно цей крем має такий легенький зеленуватий салатовий такий відтінок. Він дуже швидко вбирається шкірою, дійсно дуже приємний такий засіб, він не залишає такої жирної, знаєте, плівки ес пе еф на тілі дитини, тому це супер-супер захист. І супер засіб за таку ціну. І ось така ще Пляшечка — це Sun Ozone, та сама фірма для дорослих. Це п'ятдесят молочко для проти сонця, для чутливої і дуже сухої шкіри. Так само екстра водонепроникний і хороший засіб, і мені теж дуже подобається, він дуже швидко вбирається, добре захищає, дійсно справляється зі своєю функцією. Але ви знаєте, що ес пі еф протягом дня, якщо ви знаходитеся на вулиці, якщо ви десь, наприклад, купаєтеся, то обов'язково треба оновлювати. І також ось такий класний засіб, дуже цікавий, це так само дитячий, це вже спрей, також п'ятдесят ес пі еф, ми брали найбільше, хоча в лінійці Sun Ozone є і тридцять, і двадцять, і навіть п'ятнадцять, і, здається, навіть більше, ніж п'ятдесят у них є, у них дуже-дуже великий асортимент, і там є і засоби для тіла, і засоби для обличчя, і для губ бальзами з ес пі еф, взагалі все, все, що ви захочете, все можете знайти. І навіть після засмаги є засоби, які заспокоюють шкіру. Мене, чесно кажучи, тут підкупила сама ця форма спрею, такого, <laughs> знаєте, якогось пістолетику. Ми його ще не відкривали, але це буде наступним засобом після цього, бо цей вже закінчується. Це таке звичайне молочко. Тут немає дозатора, тут просто помпочка, дірочка і все. А тут саме спрей, тому будемо використовувати. Наступний засіб, який я купувала, це універсальний, відомий нам усім лістерин такого фіолетового кольору, шість в одному. Я думаю, багато хто з вас знає цей засіб, просто залишу ціну для порівняння, яка в Німеччині. І тут шістсот мілілітрів, така велика пляшка, дуже класний, як на мене, один з найкращих ополіскувачів для зубів. Якщо ми вже заговорили попередньо про е, після засмаги засоби, то я вам покажу ось такий ось крем чи лосьйон. Лосьйон після засмаги від марки Lavera. Lavera – це марка натуральної косметики в Німеччині. Тут веганський склад, все натуральне. І тут є біоалоє вера і біомасло ши. Після загару, дуже засмаги, дуже класний засіб. Його наносите, і він дуже швидко вбирається і дійсно охолоджує шкіру. Він не такий бюджетний, як Санозон, але чомусь я вирішила саме Лаверу спробувати як засіб після засмаги, вирішила протестувати, і дійсно хороший натуральний органічний склад. Ідемо далі. Це була така трішки емоційна покупка, можна сказати. Це спрей від Isana, магазин Rossmann. Називається Booster Spray Volumen. Це спрей для Волюмен для об'єму волосся, чотири із п'яти ефект на волоссі, тобто супер сильний ефект на четвірку. Насправді, я не скажу, що цей спрей мені дуже сподобався, його треба використовувати або на сухе волосся, або відразу після миття на таке вологе волосся після рушника, дати трішки висохнути або зробити укладку, просушити феном, і ви маєте об'єм. Звичайно, засіб дійсно дає об'єм, але мені не сподобалася його консистенція, його текстура, те, як він лягає на волосся. Дуже схоже на звичайний такий, знаєте, лак для волосся, який робить волосся таким жорстким, якимось ненатуральним, не дуже, ну, якийсь такий, знаєте, дуже штучний ефект на волоссі. Це мені не сподобалося, але, звичайно, якщо будуть якісь нагоди зробити собі укладку, то я його буду використовувати не на щодень, звичайно, але на вихід можна. Тут сто п'ятдесят мілілітрів і використала я його всього один раз до цього часу. Ну, буду, буду ситуативно використовувати. І також вам дуже хочу порадити ось такі дезодоранти, антиперспіранти з нуль відсотків алюмінію. Тут взагалі немає соли алюмінію і немає е, компонентів тваринного походження і веганський склад. Марка сі ді, е, вона доволі бюджетна. Мені дуже подобаються такі роликові дезодоранти від Веледи, особливо цитрусовий, такий зелений. Я думаю, що багато хто знає, про що я. Але ціна на ту Веледу десь коливається шість-сім євро коштує, а ці коштують набагато дешевше, до двох євро. І я вам скажу, що ці також доволі достойні засоби, якщо ви хочете натуральний склад, без алюмінію і в той же час непоганий, хороший захист і бюджетний, то це марка сі ді. У них різноманітні є запахи, я взяла цього разу з цитрусовим запахом, називається Glücksgefühl, відчуття щастя. У них є і такий запах морського бризу в мене був, аля, і ще якісь, яко, яко, якоїсь квітки, щось таке рожеве також у мене колись давно був. Ну, запахи можна підбирати вже на свій розсуд, на свій смак. Навіть є в них, здається, щось без запаху, просто звичайний. Але запах тут дуже легенький, насправді.
І його майже, ну, от не чутно, він дуже приємний, дуже легенький, приємний, такий неприторний, він не буде вам перебивати запах парфюму чи запах вашого лосьйона для тіла, наприклад, парфюмованого, ні. Тут все доволі так легенько. Наступна річ, яку я купила, це ось такий гребінець, який вже в мене в використанні. Це марка Tangle Teezer. Я хотіла гребінець саме з ручкою взяти, тому що в мене Tangle Teezer є така тревел-версія, яка поміщається просто в долоню, в неї немає ручки, а це більш така для дому, дуже зручна, дуже класна, дуже класний гребінець, може вичісувати як вологе, так і сухе волосся. І кращого гребінця я поки що для себе не знайшла. Якщо у вас є якісь альтернативи Tangle Teezer, які такі ж класні, але, можливо, більш бюджетні, обов'язково напишіть, тому що ця щітка, цей гребінець не бюджетний, звичайно, але це такий продукт, який буде слугувати роками і роками. Тому я вирішила його взяти. І від марки Hipp вони виробляють також дитячі креми, продукти, підгузки, все-все-все. Дуже класний ось такий крем, доволі непогана ціна, як для, знаєте, для, для цього сегменту і для конкурентів. Це класний такий крем для чутливої шкіри, він універсальний для всього. Ви можете навіть, якщо у вас немає дітей, просто використовувати для себе. Тут немає мікропластику, немає мінеральних олій, немає парабенів і є біоолія мигдалю. Цей крем просто захищає, сприяє загоюванню якихось подразнених ділянок шкіри, просто як зволоження, супер універсальний для дітей і дорослих, тому обов'язково раджу вам купити, він дуже м'який, дуже швидко вбирається. І останнє в моєму пакетику, здається, це ось такі от засоби для прання від німецької марки доктор Бекман. Доктор Бекман – це взагалі одна з таких найпотужніших марок німецьких, які спеціалізуються на виготовленні, наприклад, відбілювачів, засобів для прання, для прибирання, якихось, ну, знаєте, для миття і чищення будинку. І ці маленькі пляшечки – це плямовивідники. І в них є на кожній пляшечці написано, від чого саме це. Наприклад, оця пляшечка виводить пляму від червоного вина, кави, ягід і овочів. Тут всього-навсього п'ятдесят грамів. Частина таких засобів є в такій порошковій формі, як цей. Ви просто берете цей порошок, наносите на пляму, розмочуєте з водою, залишаєте і через деякий час перете просто в машинці.
А є ось такі, які подобаються мені набагато більше, це рідкі засоби. Наприклад, оце засіб сам називається Fleckenteufel. І це від жирних плям. Це прям дуже актуально і він дійсно справляється зі своєю задачею на сто відсотків. Я вам говорю, без цього засобу <laughs> у мене вже всі речі мої були б у плямах. Тут олія, масло і кетчуп. Все, що жирне, соуси. Ви просто обробляєте це рідина, цією рідиною пляму. Залишаєте, наприклад, на десять хвилин, якщо у вас є більше часу, то на більше. І потім цю річ просто перете, і пляма зникає на очах. Я не пробувала з дуже старими плямами, але мені здається, що варто. Якщо у вас є, знаєте, улюблена річ з дуже старою плямою, через яку ви не можете її носити, то я вам дуже раджу саме купити Fleckenteufel, замочити, довго потримати і випрати. І я сподіваюся, що вас здивує результат, тому що я була дуже здивована. І цей засіб від іржі, поту і слідів дезодоранту. Тому, якщо вам актуально, це теж рідкий засіб, то зверніть увагу, вони не бюджетні, звичайно, вони малесенькі, п'ятдесят мілілітрів, не бюджетні, але повірте, вони варті кожного цента. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ось така була моя величезна покупка німецької косметики, засобів для дому, продуктів для дітей від німецьких бюджетних доволі магазинів Rossmann і D M. Якщо це відео було вам корисне, то обов'язково про це напишіть, я буду дуже-дуже рада. Поділіться своїми враженнями і ще діліться зі мною своїми улюбленими продуктами з цих магазинів. Як бачите, я купую за вашими порадами засоби і буду продовжувати це робити. Обов'язково діліться своїми фаворитами. І дякую, що додивилися до цього місця. Сподіваюся побачити вас уже в своєму наступному відео дуже-дуже скоро. Всіх цілую і всім па-па!